Караван мігрантів вирушив із Тапачули, що на південному сході Мексики, у бік США. Влада повідомляє, що місто залишило три тисячі п'ятсот осіб. Активісти називають кількістю п'ять тисяч. У каравані венесуельці, кубинці та вихідці з країн Центральної Америки. Мігранти кажуть, що втомилися чекати на транзитні візи. У людей закінчуються гроші, але на роботу влаштуватися не можна. Звинувачують у цій ситуації Мексиканську комісію з допомоги біженцям.
Ми чекаємо вже понад два місяці, але нам брешуть і не хочуть видавати документи, а ми не маємо за що їсти. Треба надто великі ресурси, тому ми мусимо йти пішки до кордону зі США.
Desatendido el problema y dejan a la comunidad migrante pues varada aquí en estos lugares donde pues hemos visto, ¿no?
Вони ігнорують проблему, і мігранти змушені залишатися у цих місцях, де ми бачили багато смертей або через нещасні випадки, або через викрадення людей.
O sea, muchas muertes, ya sea en accidentes, ya sea en otros, pues, este, pues, o sea, siendo secuestrado. El crimen organizado está encima ya en, en Chiapas, este, la violencia está en todos lados realmente, pues, o sea, estamos tratando de salvar.
Організована злочинність захоплює Чіапас, і насильство всюди. Ми намагаємося врятувати людей, тож сформували такий караван.
Тим часом у комісії з допомоги біженцям пояснили, що піклуються про тих, хто втікає через ризик переслідування. Організація не має видавати транзитні візи. Цей караван став одним із найбільших із торішнього червня. Водночас останніми тижнями на кордоні Мексики і США зібралося коло десяти тисяч мігрантів. Сполучені Штати Америки не справляються з дедалі більшою кількістю охочих перейти кордон. Багато мігрантів перетинають небезпечний проміжок між Колумбією та Панамою. За перші вісім місяців через нього пройшло чотириста двадцять тисяч вихідців із країн Південної Америки. Це рекордна кількість.